Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків». Мене звати Нара.
Мене звати Артем, і сьогодні ми оглядаємо один з найочікуваніших фільмів дві тисячі двадцять четвертого року, який в український прокат вийшов на цілий один день раніше, ніж в Сполучених Штатах. Це фільм режисера Дені Вільньова з Toyota Chevrolet Зендея, Джесіка Фергюсон, Хав'єр Бардем і купою інших крутих акторів. Це «Дюна. Частина друга».
Nothing's clear. You've been fighting the Harkonnens for decades. My family's been fighting them for centuries.
Your blood comes from dukes and great houses. Here, we're equal. What we do, we do for the benefit of all.
Well, I'd very much like to be equal to you.
Maybe I'll show you the way.
О, до речі, цей саундтрек мені таке, знаєш, щось віддає як Зіммера, я називаю його Зіммером, нічого, Зіммера цей, у «Гладіаторі». Оце вокал такий жіночий і така трохи етнічна музика. Ні?
Ой, вибачте, будь ласка, я не дивився, я давно дивився, точніше, «Гладіатора», я не пам'ятаю, яка там музика. Ти мене за це не, не, заш-, не зашеймиш?
І ні, і, і воно, типу, ти одразу впізнаєш, бо такий вокал знаковий, ти, типу, оця баба кричить, і ти розумієш, що це Дюна. Оце мені е, подобається.
Ну, от, знаєш, до речі, якщо ми вже почали про саундтрек, то я хочу сказати, що от мені не дуже подобається. Я, в принципі, невеликий фанат оцих всіх східних культур і, в принципі, такого східного вайбу, куди відносяться оці всі паранджі, піски, багато сонця і все таке, і в тому числі така музика. Але ось тут я просто віддаю належне Хансу Циммеру, який настільки ахіренний класик сучасного Голлівуду в плані композиторської роботи, що мені сподобалась майже вся музика в цьому фільмі. Це, як на мене, саме його заслуга, тому що він для мене там помножив на нуль моє таке несприйняття подібних східних вайбів.
А не було в тебе такого відчуття, що іноді музика краще, ніж те, що на екрані? <laughs> Ну, типу, якісь моменти дуже пафосна музика, але момент, типу, візуально не витягує на такий рівень пафосності.
Блін, ну ні, ну от тут не згоден. Ось саме стосовно операторської роботи і музики, як на мене, це два просто фундаментальних плюси Дюни.
Я не про операторську роботу. Я про те, що відбувалося в кадрі, типу, ем, акторської, акторської гри.
Типу, там щось відбувається, от так, от, а воно не тягне.
З сюжетної точки зору? А, так, так, оце сто відсотків. Тут сто відсотків були такі моменти, але от насправді я на них не фокусувався. Тобто я фокусувався на... Ось у мене два таких, знаєш, найкращих моменти, коли музика і саме операторський ряд, і, ну, скажімо, сюжетна конва, вони прям, знаєш, така була класна синергія. Перший – це надзвичайний момент, в принципі, ось ця основна сцена представлення персонажа Остіна Батлера, який тут просто, як на мене, перлинка цього фільму і в плані музичного супроводу, і в плані того...
Перлинка, тому що він схожий на перлинку?
<laughs> До речі, до речі. <laughs> Ні, в плані його саме акторської гри і його персонажа в цілому. Це перший момент. І другий момент, це пам'ятаєш, коли показують десь вдалині персонажа Toyota Chevrolet, який йде на фоні такого розпливчатого міража, якби, такого ефекту, який створюється завдяки там великій температурі, і на його фоні здіймається величезний, величезна пустеля пилу, величезний шквал пилу. І от на мене ось ці два кадри, точніше ці дві сцени з операторської і музикальної точки зору, я такий вау, ну заради цього варто було дійсно йти на цей фільм в кінотеатр. А в тебе були такі моменти? Чи взагалі тобі сподобалась робота Хойтема Ван Гойтема, який отримав за це Оскар? <laughs>
<laughs> Спойлер. Хоча вже ні. <clears throat> Взагалі, якщо візуально, то це точно та стрічка, на яку треба йти в кіно. Ну, сто відсотків. Візуально просто ідеально. І, ну, давай, раз ми вже почали з плюсів, хай, хай буде так. Я реально дивилась кожен кадр, боже, він, наче, знаєш, викоханий тим Вільньовим, Денисом, чи як там його звати. Я <laughs> кожного разу хтось каже Дені, хтось Деніс, хто Дені, буде, Дені, буде Денис. Реально, це дуже, дуже круто. І Батлер, так, дуже круто. Але, мабуть, в мене вже плюси закінчились. А тому... <laughs> Ну і досить. А з приводу Батлера, от ти кажеш, так реально він перлинка і, і схожий, і, і грає. Але знаєш, вони, е, відгуки про Дюну були, ну, майже стовідсотково у захваті. Геніально. Краще фентезі, просто all time.
А хочеш, я тебе шокую прямо зараз настільки, що ти можеш просто випасти з цього випуску назавжди? Дуже багато я зустрічав таких відгуків, що Дюна і Дюна частина друга – це Володар Перснів, перший і другий. Як тобі таке порівняння?
Так, все. Все. Дякую за, за прослуховування. Всім пока.
На цьому дякую за увагу. Да, всім бувайте. <laughs> Тому що це точно не так. Ну це мільйон відсотків не так. І в сюжетному плані, і в плані персонажів, і в плані взагалі всього. Ось єдине, мабуть, з чим я погоджуюсь, що на рівні Володаря Перснів, це що Дюна на рівні Володаря Перснів по музиці і по операторській роботі. В усьому іншому це, ну, сто відсотків слабша робота, ніж, ну, просто неперевершена трилогія Пітера Джексона. Я думаю, ти зі мною згодна?
Я думаю, що я навіть не збираюсь порівнювати <laughs> Володар Перснів І гівно. Е, красномовно? А от взагалі, я не буду навіть в цю тему йти. Ні. Ну, ні. А знаєш, от ти сказав про цей кадр там, де е, Тімі стоїть, і в мене, знаєш, таке відчуття, що ось він так широко розставляє ноги, що я так дивлюсь, перша частина, знаєш, він за, за шириною плеч. Друга частина, просто такий manspreading вже розставив так. Я думаю, що в третій частині, це що, шпагат буде, чи що? Мені прям різало трохи це око, наскільки він широко розставляє ноги. Я така дивлюсь, думаю,
Ну, знаєш, там просто з'явиться скоро бельгійський пареньок, який любить балет, а саме Жан-Клод Ван Дам, і він буде наступним наставником Тімі. Але така супервелика пауза стосовно Тімі. Я хочу підкреслити, що, незважаючи на всю твою нелюбов до цього персонажа, до цього актора, я хочу сказати, що я побачив ось цей надлом в його персонажі, коли він від такого... І це, до речі, дуже смішно, тому що це, в принципі, підтверджує те, що ти сказала про ширину його ніг. Тобто, умовно, в першій частині це такий, знаєш, більш-менш спокійний, я б навіть сказав, аморфний чел, який під кінець другої частини стає таким собі антигероєм. І я б його тут порівняв з персонажем Хайдена Крістенсена в приквелі «Зоряних війн». Пам'ятаєш? Коли він теж від такого, наче як джедая, стає Дартом Вейдером. Чи побачила ти це, що зі сценарної, з акторської точки зору йому вдалося ось це таке перевтілення від такого паймальчика в, по суті, майбутнього, можливо, злодія?
ну дивись. <laughs> Я тебе тут не здивую. <laughs> Дивись, Тімі хороший актор. І в мене немає претензій до нього. Хороший актор. Але він дуже типажний хлопчик. От хороший хлопчик, Call Me by Your Name, щось в цьому такому роді. Так, але на Пола він не тягне і все. Не вистачає в нього якоїсь мужності, якоїсь такої. Я ж зараз кажу не зовнішньої, щось усередині. Я розумію, це так звучить якось незрозуміло, але можливо, можливо, зараз я, я спробую пояснити. Всі кажуть про його нереальну трансформацію наприкінці. А я така думаю, а з яких пір просто що чувак почав валати на всіх, це трансформація. Ну, типу, я би, чесно кажучи, Батлера більше б хотіла побачити в цій ролі, я би їх навіть поміняла б. Отак от, для от Тіміна маніяка такого, прямо реально мені класно. Але, ну, вже як є. Та і з приводу Батлера, насправді, вони казали, що, типу, оце облизати лезо ножа, це була його імпровізація, і вони так дивувались, вау, такого ж кіно ніколи не було, щоб оце так дістав ніж і облизав. Come on, кожен бойовик дев'яностих таке все робили. Ну, я загалом в мене, це Зендея з козією мордою, другу частину, загалом в мене є претензії до молодих акторів. Тобто, ну, які там можуть бути претензії до Хав'єра Бардема? Хоча трохи крінжувала від того, що з нього зробили цей comic relief, що <laughs> він вигукує щось, Думаю, ну, Хав'єр Бардем, це такий крутий актор. Ну окей, Бролін крутий, Крістофер Уокен. А, ні, вибачте, не всі молоді актори. Флоренс П'ю. Вона може просто стояти, нічого не робити, і мені вже подобається. От до Флоренс нема претензій. А так, загалом, Зендея, ну реально, ну, ну просто в неї один вираз, оце незадоволення на обличчі, трохи Роберт Де Ніро, це опущені оці так, косплей Роберта Де Ніро, оце бігає, бігає, бігає. І знаєш, не було в мене такого, знаєш, відчуття. Вони, я розумію, вони багато екранного часу приділили цим відносинам, але між Тімі та Зендеєю, маю на увазі, от між акторами нічого я не відчула. От абсолютно. В тебе таке було? Ти повірив в це?
От у мене такого не було теж, але я якимось чином натрапив на такий цікавий факт, що він же ж там кидає її в кінці другої частини для того, щоб бути з Флоренс П'ю. Це, як би мені здається, просто твоя рольова модель. Це те, на що ти сподівалась більше, ніж на будь-що в цьому фільмі. Але в книгі, в книзі, наскільки я розумію, все ще більш крінжово. Він не просто від неї відмовляється, він пропонує їй стати своєю наложницею. При цьому одружившись з персонажком Флоренс П'ю. Тобто, прикинь, наскільки там взагалі все ще більш дико, ніж вони зробили в фільмі. Тому я...
А що, як батько? Як батько? Леді Джесіка теж була наложниця.
Ну да, батя Тімі, да, да, да. Е, до речі, я що хочу сказати, ось стосов... ми, типу, обговорили всіх майже персонажів, всіх акторів, окрім однієї пані, яка, як на мене, неймовірно відіграла в цьому фільмі, і, в принципі, в усіх фільмах, де вона грає, це Ребекка Фергюсон, яка зіграла Леді Джесіку, яка, як на мене, тут такий таємний лебідь, який за рахунок того, що я дивився в Аймаксі, я прям, ну, відчував всі її стани, всі її потаємні думки, виключно по виразу її обличчя і її погляду. І це, як на мене, просто вау. Це її ставить вище Хав'єра Бардема та Джоша Броліна, яких такі більш відкриті, відверті персонажі. І от на мене, як на мене, вона прям та сама, знаєш, вона та сама для мене була голочка, яку я шукав в цьому стозі сіна, тому що саме вона, як ось ця частина цього Бене Гесеріт, цього ордену, вона смикала за всі ниточки, і ось ця інтрига, до чого все це призведе, чи вдасться їй її маніпуляції. Ось для мене це була, знаєш, така основна інтрига цього фільму, тому що я не читав книги, я не читав, не дивився ніякі ютубчики перед цим фільмом, і тому мені було цікаво. І дійсно вона мене не розчарувала, і ось така сюжетна арка, я б навіть сказав, сквозна сюжетна історія, яка йде поміж вже два фільми, вона мене найбільше вразила. І от для мене вона найкращий персонаж цього фільму. А для тебе?
А мені теж, мені подобається, якщо не помиляюсь, я це не перевіряла, вибачте, це Шарлотта Ремплінг, яка грає оцю головну Бене Гессеритку цю е, стареньку. От вона крута. Загалом, бачиш, мене до старих тягне. Це через вік, мабуть.
Ну, так буває, так буває. Да. Але знаєш, що, от, що мені не дуже сподобалось? А то ми якось, знаєш, хвалимо цей фільм, наче він нам прям пипець як сподобався. Насправді ні. Я знайшов для себе цей фільм доволі таким нудним з точки зору історії, з точки зору персонажів, але цікавим з точки зору візуалу та аудіо experience у, тому що ці дві компоненти тут просто на якомусь шаленому рівні. От. Але от що стосується, от мені, в принципі, от як тобі вайби цього фільму? Ось ці всі дивні назви, Бене Гесеріт, якісь там Шалхай-Рухуми, Рахат-Лукуми і проча штука, от така близькосхідна, ось вона мені вообще не до душі не лягала. А тобі?
Ну, я дивилась двісті, двісті п'ятдесят серій, серій цього клона.
Так я теж, я теж, да.
Знаєш, такий серіал є бразильський? <laughs> Коротше, мені подобається такий о, східний вайб, але я людина лінива. Я люблю. Прийшла в кіно, нічого не знаю, але навіть якщо це я залетіла з другої частини, мені цікаво, і я розумію, що відбувається. А напиши реферат на тему <laughs> попередньої частини, прочитай всі книжки, передивися, передивися всі теорії. Ну ні. Я, я читала е, книжку пару років тому. Я дочитала до моменту, там, де вони е, у пустелі, там, коли е, Лето вбили, і вони потрапили, Тімі і Джесіка попали в пустелю, і все, я така, ну, все, далі не цікаво. Але я все одно забула усе. Я прийшла, наче це пам'ятаю, а це не дуже. Ну, для, для мене якісний, для мене якісний сторітелінг – це коли я не повинна, ну, просто реально зробити якусь титанічне якесь зусилля, щоб вивчити, що мені там треба знати, що ви повинні знати про фільм перед тим, як ви на нього пішли. Нічого я не повинна, я вам гроші заплатила, покажіть мені, щоб я все зрозуміла. Ось така я лінива людина.
Ну от я з тобою погоджуюсь, це, в принципі, ти описала таку предісторію того, чому мені не сподобалось. Я не хотів в це вникати, тобто я не хотів чіпляти за якісь фрази, я не хотів чіпляти за якісь назви. І я навіть не запам'ятав, як звали персонажа Остіна Батлера, який мені дуже сподобався, тому що його ім'я, вибачте, там що-то Файтреха-папа, що то таке. Вот. І за рахунок цього я якби не дуже проникся цією історією. Тобто, ну я розумію, давай, незважаючи на те, що нам з тобою це не дуже зайшло, але ну, ми не можемо не визнати, що цей фільм, як і перша частина, це такий вже охрестили сучасною класикою, якимось новим словом в блокбастерах, в якихось інтелектуальних блокбастерах, де зашиті якісь цікаві теми, і при цьому неоднозначні персонажі, і тра-та-та-та-та-та-та. І так чи інакше ми побачимо ще не один фільм в цьому всесвіті. І я тут, знаєш, згадую таку дуже прикольну цитату Дені Вільньова, який сказав: «Я створював ці фільми заради одного глядача, заради себе». І тому це, якби, знаєш, пояснює абсолютно всі наші питання до цього фільму. Його, йому це зрозуміло, і він зробив фільми для себе за двісті плюс мільйонів. І якби вони чудово себе відчувають в прокаті. Наприклад, от друга «Дюна» вже зібрала триста шістдесят сім мільйонів, а пройшло, по суті, лише десять днів прокату. От, і тільки другі вихідні. Ну, тобто, ви розумієте, що третя частина буде. Подивимось, до чого це все призведе. Да, ти будеш чекати?
Це інтрига, ти що? Як і після першої частини. Я та. Я не знаю, чого я чекала, коли я пішла на першу, вона мені не сподобалась. Але такі відгуки і від критиків, я така думаю, ну я, мабуть, добре піду. Не моє. Моє кіно, моє це була зона інтересу. От я прям реально, мені дуже сподобалось, і я там просто на одному диханні подивилась це кіно. Оце моє.
Подкаст про Дюну плавно перетворився про подкаст про е, зону інтересу. Але давай, підводячи підсумок, знаєш, що скажемо? От чи погоджуєшся ти з тим, що от, незважаючи на те, що нам не зайшло, цей фільм, ця серія фільмів дуже класно створює таку загальну атмосферу Всесвіту. Тобто нам мало чого розказують про функціонування цього Всесвіту, як він таким став. Але з точки зору якихось таких фундаментально візуальних конструкцій, він прям ахіренний. Нам показують цікаві локації, нам показують костюми, нам показують прикольні характери персонажів. Багато в чому, да, за рахунок крутих акторів. Нам показують загальний стан речей в цьому світі. За рахунок загальних кадрів, де нам показують величезні армії, де нам показують якісь, та як ці черві просто знищують десятки тисяч ворожих військ. Ось всі ці кадри вони захоплюють. І багато в чому завдяки, зрозуміло, візуальному ряду і аудіоряду, які тут лише, лише підживлюють ось цю дуже класну таку загальну атмосферу. І от я хочу сказати, що вона, знаєш, в деталях вона таке собі. Вона не пропрацьована достатньо. Тому що й сам Вільньов типу казав, що я люблю візуал, а не діалоги. Але ось на такому фундаментальному рівні вона прям чіпляє. Як ти думаєш?
Сто відсотків, я погоджуюсь. Тобто, як мінімум для розвитку якогось естетичного смаку треба йти. Це як мінімум. А окрім цього, там є ще дуже крутий звук, дуже крута музика, дуже круті актори, але не всі. Але, ну, Ні, ну, ну скажи мені, будь ласка, навколо Тімі там все обертається. Чи витримує він, вивозить він для тебе? Чи ти побачив трансформацію, чи ти, як я, побачив, що він просто почав кричати більше і все?
Знаєш, якщо чесно, я побачив певну трансформацію, але для мене було трошки незрозуміло, як вона відбулася, чисто зі сценарної точки зору. Тобто я трошки поплив на моменті, коли він такий, бля, ні, не поїду на схід, тому що там якась херня. Потім щось зробила леді Джесіка, там траля-ля-ля, поговорила, і він вже їде на схід. І він вже стає ось цим, приймає себе як месію. І от я просто, ну, тобто, спочатку я мав би зрозуміти це з сюжетної, зі сценарної точки зору, що за чим мало йти. Але я цього не зрозумів. От, тому що там було таке, знаєш, нагромадження подій всередині, всередині хронометражу і багато якихось таких представлень нових персонажів, в тому числі Остіна Батлера. І це мене трошки збило з пантелику, і я от я не відчув ось цей момент, знаєш, такий ключовий, який завжди дуже класно показується в будь-якому фільмі, коли ти розумієш, що герой, він остаточно змінився. І це прям якийсь такий надлом, ось його я не побачив. Тобто я побачив, що він боїться цього, а потім монтаж, і все, він вже такий.
Так, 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 якесь таке подія якась більш знакова, щоб глядач зрозумів. Угу.
От, для мене це отак виглядало, а для тебе?
Так само. Але не знаю, можливо, я упереджена з приводу Тімі, але ну, на його цих тендітних плечиках <laughs> я не можу. Я обожнюю Call Me By Your Name. Сподіваюсь, він і далі буде щось таке робити, а не... Я розумію, тобто Денис його позвав, щоб були гроші, щоб люди на нього йшли, щоб хтось... Як ес ен де, я розумію. Але, блін, ну не вивозить він, вибачте, ну ні.
Ну от, як на мене, він вивозить відсотків на сімдесят, але цей відсоток спадає за рахунок того, що сценарно йому не дали достатньо, не, не дали достатньо можливостей показати це більш якісно. Тобто, розумієш, йому потрібно трошки більше екранного часу, там, ніж знадобилося б умовному Хав'єру Бардему, щоб показати цю трансформацію. А сценарій йому не дав цього часу. І тому воно виглядає трошки так не дуже виразно і класно. Ну,
Ну добре, тоді, якщо вам подобаються діалоги і, і, і все одно йдіть на це, е, якщо вам візуально все одно йдіть на це, це точно не дарма витрачені гроші.
це сто відсотків. І саме рекомендуємо вам сходити в кіно. Е, да, да, в IMAX. І сподіваємось, що біля вас не будуть сидіти двоє тупорилих дітей, як біля мене, які будуть волати всю весь хронометраж і коментувати кожну дію персонажів, і я думаю, ви кайфунете від цього фільму.
А в мене була жіночка, в мене жіночка, вона коментувала своєму чоловікові.
Ну це мило, ну це мило, може він, ну, не...
Ні, ні, я шикала, я їй шикала.
О, молодець, клас.
Угу.
Дивіться кіно, як ми. А якщо ви вже сходили на Дюну другу, то я вам рекомендую подивитись «Той, що біжить лезом дві тисячі сорок дев'ять». Це не менш захоплива і естетично сповнена візуальних, гарних візуальних кадрів картина Вільньова.
Я щось не готувалась до рекомендацій. Давай хай буде тільки твоя.
Добре, тоді на цьому все. Дякую, що слухали нас. Дивіться Дюну, дивіться гарні інтелектуальні блокбастери і візуально сповнені краси фільми. З вами був подкаст «Кіна забутих предків». Бувайте!
Приємного перегляду.